Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 22 мільйони 752 тисячі 39 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2409 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 48, 30, 14, 46, 37, 18. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3497 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 853 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 28, 6, 10, 9, 22. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8429 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
19, 4, 18, 45, 37, 62, 12, 64, 15, 11, 67, 68, 56, 50, 10, 36, 23, 38, 76, 35. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7282 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 6, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 6, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!